Моє шанування поціновувачам поезії Василя Стуса. Сьогодні я прочитаю ще одну поезію зі збірки «Вибране». Осліпле листя відчувало яр, і палене збігало до потоку, брело стежками, навпрошки й покотом донизу в воду, загасить пожар. У лісі рівний голубий вогонь гудів і струнчив жертвені дерева. Зібравши літніх райдок оберемок, просторив вітер білу хоругов. Осамотілі липи й вітрі хрипли, сухе проміння пахло сірником, і плакала за втраченим вінком юначка, заробивши на горіхи. І верби в шумі втоплені, аж ось паде, як мед, настояно загуслий останній лист, зажолобіє з гусінню, і жди-пожди прийдешніх медоносів. Так по стерні збирають пізній даток, так вибілене полотно в сувій. Так юна породілля стане матір'ю в своєму щасті і в ганьбі своїй. Схилились осокори до води, на шум єдиний в лісі. Яр вирує, а осінь день, як повечір'я, чує. Кружляє лист в передчутті біди. 1962 рік. Дякую, що пам'ятаєте.